Доброго дня, шановні члени журі та присутні. Я Білошніченко Діана, учениця восьмого класу Роменського закладу загальносередньої освіти перших-других ступенів номер вісім, слухачка секції психологія Роменської міської МАН. До вашої уваги результати моєї наукової роботи з теми дослідження впливу війни на рівень тривожності учнів початкової школи. Актуальність питання підтверджує той факт, що за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, десять відсотків людей, які пережили травматичну подію, пізніше матимуть симптоми психологічної травми, а ще десять відсотків демонструватимуть поведінкові зміни або психологічні розлади, які стануть перешкодою для повноцінної участі в повсякденному житті. Найпоширенішими розладами є тривожний розлад, депресія і психосоматичні розлади. Багато хто з дорослих вважає, що якщо дитина не знаходиться на території бойових дій, не постраждала її домівка, ходить до школи, спілкується з друзями, нормально харчується, вона відчуває себе у безпеці. Особливо учні початкових класів, вони ще зовсім малі, щоб сприймати всю серйозну серйозність і небезпечність ситуації в країні. Але ж діти не ізольовані від інформації щодо політичної та воєнної ситуації. Про це говорять по телевізору, в інтернеті, обговорюється в сімейному колі, проводяться бесіди в школах. Сучасні школярі добре знають, як звучать сирени та звуки ракети або винищувача, і звикли проводити час в укритті. Та навіть якщо дитина сміється та продовжує гратися, це не значить, що у неї все добре. Дуже часто дорослі просто не помічають у дітей підвищеного емоційного стану, найпоширенішою формою якого є тривожність. Психологи проаналізували дослідження про психічне здоров'я дітей, що проводилося в таких зонах збройного конфлікту, як Афганістан, Балкани, Камбоджа, Чечня, Ірак, Ізраїль, Ліван, Палестина та інші. Вони дійшли висновку, що психологічні травми, зумовлені війною, мають довготривалі наслідки для дитячої психіки. Чим довший конфлікт, тим серйозніші симптоми. У зв'язку з цим важливого значення набувають питання, пов'язані з дослідженням впливу війни на рівень тривожності дітей та вирішенням цього питання на ранніх стадіях розроблення технік та прийомів зниження рівня тривожності у дітей. На першому етапі роботи над проектом ми вивчили літературу з проблеми дослідження. Загальнотеоретичні проблеми тривоги та тривожності досліджували Астапов, Березін, Габдреєв, Забродін, Захаров, Ізард, Костіна, Левітов, Леонтьєв, Ріман, Селіван, Хорні та інші. На наступному етапі ми охарактеризували види тривожності та її симптоми у дітей. Варто відзначити, що до основних симптомів тривожності відносяться наступні. Дитина надмірно турбується про все, дитина відчуває дратівливість і перепади настрою, дитина має постійне відчуття втоми, дитина не може зосередитися на чому-небудь, дитині важко засинати, тому що вона часто хвилюється вночі через негативні події, що сталися вдень. У дитини змінюються харчові звички, погіршується апетит, дитина почувається покинутою, дитина відчуває ірраціональний страх із приводу когось або чогось та інші. Їх описано у науковій роботі. З метою вирішення наступного завдання ми проаналізували методики визначення рівня тривожності у дітей молодшого шкільного віку. Нами було розглянуто наступні методики, які включають в себе дослідження тривожності, проективну методику для діагностики шкільної тривожності, автор Прихожан, проективну методику дерево, автор Пі Вілсон, анкету для педагогів та батьків щодо вивчення проявів тривожності у дитини, автори Лаврентьєва, Титаренко, проективну методику «Кактус», автор Панфілова. Дослідження впливу воєнних дій на емоційний стан учнів, а саме на їх рівень тривожності, проводилося на базі Роменського закладу загальносередньої освіти первих-других ступенів номер вісім Роменської міської ради Сумської області. У ньому взяло участь п'ятдесят учнів, другі та треті класи, з них двадцять шість хлопчиків та двадцять чотири дівчинки. На наступному етапі дослідження ми вивчили результати діагностики практичного психолога вище зазначеного закладу за період жовтень-листопад дві тисячі двадцять першого року. Наступним кроком було самостійне проведення дослідження за методиками, які використовував психолог, проективна методика для діагностики шкільної тривожності, автор Прихожан, проективна методика дерево, автор Піп Вілсон, анкета для педагогів та батьків щодо вивчення проявів тривожності у дитини, автори Лаврентьєва та Титаренко. Це дало змогу порівняти отримані дані. Перше дослідження проводилося у жовтні дві тисячі двадцять другого року за проективною методикою для діагностики шкільної тривожності, автор Прихожан. сімдесят шість відсотків дітей мали нормальний рівень тривожності, двадцять шість відсотків – підвищений. Друге дослідження ми здійснили у листопаді дві тисячі двадцять другого року за допомогою проективної методики дерева, автор Вілсон, яка підтвердила наявність тривожності у двадцяти двох відсотків учнів. І останнє вивчення рівня тривожності відбулося у середині листопада дві тисячі двадцять другого року. Нами було проведено опитування батьків учнів за допомогою анкети для батьків та вчителів щодо вивчення проявів тривожності у дітей, автори Лаврентьєва, Титаренко. З його допомогою було визначено середній рівень тривожності у двадцяти двох відсотків, високий у чотирьох відсотків, разом двадцять шість відсотків. Отже, виявлено, що кількість дітей з підвищеним рівнем тривожності у дві тисячі двадцять другому році збільшилась на двадцять три відсотки. Але про підвищення рівня тривожності говорять не тільки результати досліджень, але й спостереження за дітьми. Вони дуже часто згадували про війну, ділилися своїми переживаннями, хоча навідні запитання їм не давалися. Також нами було розроблено рекомендації щодо зниження рівня тривожності в учнів молодших класів. Вони можуть стати корисними для батьків, педагогів чи інших дорослих, що спілкуються з дітьми даної вікової категорії. На цьому мій виступ завершено. Дякую за увагу.